Презентація дипломної кваліфікаційної роботи магістра. Об'єкт дослідження: управління взаємовідносин з клієнтами з використанням спеціалізованих систем. Предмет дослідження: розробка вебсайтів C R M. Мета роботи: створення вебсайту C R M для мережі магазинів одягу. На цьому слайді зображено наявні рішення. Сайт ClickUp дозволяє легко організувати та розвивати відносини з клієнтами за допомогою візуалізації даних, автоматизації маркетингу, комунікацій та багато іншого. Функції та інструменти повністю налаштовуються, тому мультифункціональні команди, такі як маркетологи, інженери з підтримки та фінансисти, можуть використовувати ClickUp для управління своїми завданнями і допомагати швидше укладати угоди. Проте у цієї системи є і мінуси. Найголовніший з них – це те, що ця система в основному використовується як менеджмент завдань для різних команд та як місце зберігання кінцевої інформації. Використовуючи цю систему, неможливо вести облік працівників, клієнтів або товару. Наступний сайт – це Zendesk. Zendesk – це платформа для обслуговування клієнтів, яка допомагає компаніям надавати підтримку своїм клієнтам. Вона пропонує набір інструментів, які допомагають компаніям керувати взаємодією з клієнтами, включаючи систему продажу квитків, функціонал чату та базу знань. Zendesk інтегрується з різноманітними іншими програмними платформами, що дозволяє легко надавати підтримку по всіх каналах. Проте, як попередня система, ця система не надає функціоналу для ведення обліку. Наступний, наступне наявне рішення – це Microsoft Dynamics. Це лінійка програм для бізнесу, яка пропонує компанію, компанія Microsoft. Вона охоплює різні аспекти бізнесу від фінансів і операцій до продажів і маркетингу. Dynamics покликаний допомогти організаціям керувати фінансами, операціями, продажами, маркетингом та обслуговуванням клієнтів. Ця система має більш обширний функціонал, ніж попередні дві, проте вона також більше розрахована на бізнеси, які вже мають свою систему обліку. У процесі розробки проєкту було написано різні алгоритми, як для бекенд, так і для фронтенд частин. Деякі з них були необхідні для реалізації конкретної поведінки, а деякі спрощували або пришвидшували написання розмітки. Так, під час розробки елементу та створення елементу поставок було розроблено алгоритм для коректного оновлення таблиці Warehouse. Оскільки під час поставки кількість товару та наявність товару у конкретних магазинах змінюється, може бути необхідність створення одночасно декількох записів у базі. Для пришвидшення цього процесу та для коректного задання ай ді запису був розроблений цей алгоритм. Кроки алгоритму описано на слайді та сам алгоритм зображено як скріншот на слайді.
На цьому слайді зображено шаблон сайту, шаблон дизайну сайту. Дизайн має визначені кольори, які були використані, а саме це були Police Blue, Bio Blue та Dark Sea Green. Для відображення інформації з основних таблиць бази даних було використано елемент таблицю. Окрім назви стовпців та самих даних, таблиця має кнопки для створення запису та для фільтрації. Також деякі назви стовпців можуть бути натиснуті для змінення сортування. Також на цьому слайді описано компоненти бібліотеки M I U I, яка використовувалася як основна бібліотека для створення фронтенду, та тут описано основні елементи, які були використані під час розробки. На цьому слайді зображена структура файлів у проєкті Frontend, у частині Frontend. Вона складається з основної теки S R C, яка зберігає розмітку, елементи взаємодії з сервером, інтерфейси, переліки тощо. Тека Public, яка містить іконки та лого сайту, які відображаються на вкладці сайту, та файлів env, який містить налаштування проєкту, E S Lint R C та Prettier R C, які мають налаштування лінтерів, Gitignore, де описані файли, які не мають оновлюватись у Git-репозиторії, Package та Package-Lock, де зберігається список бібліотек та зв'язок між бібліотеками, readme M D, де знаходиться текст, описуючий проєкт, та T S config точка J S O N, де зберігаються налаштування для компілятора TypeScript. Також на слайді зображені зміни оточення фронтенду. Структура бекенд частини має дуже велику схожість у деяких елементах з фронтенду, а саме це файли env, E S Lint R C, gitignore, prettier R C, package-lock, package точка J S O N, readme M D та T S config. Теки Vercel, Dist та NodeModules є автоматично згенерованими, а тека S R C містить код, де описана логіка, переліки, ендпоінти тощо. Файл N P M R C має версію Node.js, на якій проводилась розробка, а Vercel.json містить налаштування для завантаження на хостинг. На цьому слайді також присутні змінні оточення, але вже для бекенд частини. Для керування структурою таблиць бази даних бібліотека надає можливість створювати схеми таблиць. Було створено сім схем сутностей, з яких шість основних та одна допоміжна. Допоміжною є схема Warehouse, яка використовується для збереження інформації про наявність товарів та їх кількість у різних магазинах.
Також на слайді описано е, унікальні поля, які знаходяться у кожній таблиці, та знизу описані поля, які присутні у абсолютно кожній таблиці з описаних. Мовою програмування було обрано TypeScript через її популярність для розробки веб-клієнтів, наявність типізації та велику кількість бібліотек, які спрощують та пришвидшують розробку. На самому слайді можна побачити порівняння е, мов програмування, а саме це були JavaScript, TypeScript та P H P. Фреймворк – це основа для розробки фронтенду, е, тому це був дуже важливий елемент для вибору. Існує декілька популярних розвинених фреймворків та бібліотек. Це React, Vue та Angular. Обрано було фреймворк React, оскільки він є найбільш поширеним та популярним для розробки інтерфейсів та вебсайтів. Має великий інструментар та дуже добре розширюється сторонніми бібліотеками. Окрім вибору фреймворку для фронтенду, необхідно було обрати бібліотеку чи платформу для бекенду. Для порівняння було обрано Express точка J S та Nest точка J S. Обрано було саме Nest точка J S, оскільки ця платформа є у рази зручнішою та має більш, більший інструментар для проєктування та розробки A P I-застосунків. У як е, С К Б Д було обрано MongoDB. Це нереляційна база даних, тобто база даних, яка не вимагає чіткої структури і може зберігати різноманітну інформацію у одній таблиці. Головною перевагою цієї С К Б Д стала можливість створювати хмарну базу, що у комбінації з Vercel дозволило досить просто та безкоштовно викласти проєкт на сервер. На цьому слайді коротко описані основні бібліотеки, які були використані для розробки. Це були React, Axios, Redux, NotiStack для фронтенд частини, Nest точка J S, Mongoose та Class Validator для бекенд частини, а ESLint використовувався в обох частинах проєкту. На цьому слайді зображено сторінки сайту, а саме це сторінка з менеджментом працівників, сторінка зі звітами та сторінка авторизації. Інші сторінки з менеджментами мають схожий вигляд, але мають іншу інформацію, та деякі з них мають особливі дії з записами, наприклад, як надання прав адміністратора на сторінці працівників. На цьому слайді зображено форми для створення замовлення працівника, магазину, поставки товару та клієнта.
А на цьому слайді зображено повідомлення, яке отримує користувач, а саме це помилки валідації, це е, повідомлення про підтвердження видалення запису або повідомлення про надання або видалення прав адміністратора у працівника. Висновки зроблені після розробки проєкту. Та на цьому все.